Жахлива трагедія сталася сьогодні в місті Константиновки Донецької області. В результаті дорожньо-транспортної пригоди за участю військовослужбовців загинула восьмирічна дитина. Жінка з маленькою дитинкою знаходиться в лікарні. Керівництво Генерального штабу надає всебічної підтримки в розслідуванні цієї пригоди слідчим військової прокуратури. Винні в цій трагедії будуть притягнуті до суворої відповідальності за законодавством України. Це стосується не тільки безпосередніх учасників дорожньо-транспортної пригоди, але й їх командирів. Наразі зараз йдуть слідчі дії. Двоє військовослужбовців, які підозрюються в скоєнні цієї дорожньо-транспортної пригоди, вже затримані. Їх командир на час слідства усунутий від виконання службових обов'язків. Керівництво Генерального штабу висловлює своє співчуття родині загиблої дівчинки та постраждалим. І ще раз хочу запевнити, що ті, хто допустив цю трагедію, будуть притягнуті до суворої відповідальності відповідно українського законодавства.